Всім гарного і позитивного. Я вам покажу добру курицю таку з рисом. Ням, дивіться. Тут у нас смажить куряче м'ясо, курячі грудинки. Знаєте, як я їх приправила? Чеснок, майоранка. Майолка, це як це вона каже. По-українськи не знаю. Мало олії, суль, попер і кладу її жарити. Дивіться, жариться. Вечором маринуєте, рано смажите, робите такі полоски і кладете смажити. І дивіться, що далі. Йой, яке все добре. Мечете дві цибульки, сякі на чотири їх ріжете сякими кусочками, коли вже м'ясо має поджарювати. І жарите далі. Мечемо туди моркви, теж такою соломку нарізаної. Коли ся вже все поджарило, мечемо так ложечку крохмалю ріпляного. Може, маленько ще не було ложечки. Ну. Сойового соку треба ще мало. Соусу, то есть не суп. Сойовку. Таке теж одну ложечку. Ось так перемішуємо. Ложечку одну. Добре. Це в мене не розведений такий добре. Це все треба перемішати. Я зараз перемішаю, бо одну рукою мішаю, а другою знімаю, ніч мені невдобно. Чесночку не забуваємо файно. Та й продається такий сладко-кислий соус гурьковатий. У тяману го найдете. Засипаєте сяк файно. І підливаєте водичку. Ви мало присмажили, заливаєте водичку всяк. Це все промішуєте. Йо, яка се куриця буде добра. М-м-м. Ну, ось яка подлива ся получила. Видите, яка не? Йо, яке се добре. Йдемо метати, йдемо зараз кушати це добре. Низьке в нас вийшло, не? Сяке дуже смачне. Люблю цибулю тут таку, знаєте, смажену. Та й зелені люблю. Люблю много зелені. І це жасмінова ріжкаша, жасмін, вона така дуже добра. Це ми на обід даємо. У ресторані «Берегиня», місто Пардубіце. М-м-м. М-м. Яке все добре. М-м.
М. Можете си взяти нож та ножом си поправляти ріжка, що поняли? Або я не хочу. Будь робіть сісти, ви сте не були голодні. Всім гарного і позитивного дня. М.
Хай сир.